Давайте пограємо у гру "Так чи ні". Якщо це буває восени, ви кажете так. А якщо це не буває, кажете ні. Слухаємо. Восени ростуть квіти. Так чи ні? Немає, ні. Восени ростуть гриби. Хмаринки сонце закривають. Спекотний вітер прилетає. Тумани восени пливуть. А птахи гнізда в'ють. До нас комашки прилітають. Звірі норки закривають. Урожай збирають. Пташині зграї вилітають. Часто-часто льють дощі. Сонце світить дуже жарко. Дітям можна засмагати. Шорти, капелюшки треба вдягати. А може, краще в куртці йти? Так, правильно відповіли на запитання. Сподобалась вам гра?